Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на бізнес-конференції OkAgro, найбільшому аграрному event цього року, непростому для всіх українців і аграріїв в тому числі. Ми бачимо на сцені багато спікерів, ми бачимо сотні учасників. Одні аграрії діляться досвідом з іншими аграріями. Компанія BEDNAR презентувала сьогодні ті агрегати, які актуальні на сьогодні восени в даний період, а також для наступного сезону важливого весною під час посіву ярих культур. Зокрема, ми презентуємо комбінований дисколаповий культиватор Actros з робочою шириною три метри, також доступна модель чотири метри. Це агрегат завдяки своїй дисковій секції з дисками шістсот дев'яносто міліметрів та двом рядам робочих стійок виконує дві операції за один прохід, тобто обробіток і подрібнення рослинних решток, а також рихлення ґрунту на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. І на завершення прикочуючий коток вирівнює та ущільнює поверхню ґрунту. Серед багатьох переваг даного агрегату треба зазначити можливість роботи даного культиватора по перезволоженому ґрунту, тобто завдяки інтегрованій всередину агрегата транспортній вісі, що знаходиться між першим і другим рядом робочих стійок, та підняттю котків під час роботи даний агрегат може працювати по дуже вологому ґрунту. Далі давайте подивимось на цей агрегат. Це універсальний дискатор Swifter Disc, один з флагманів е- модельного ряду компанії BEDNAR. Це агрегат, що е- виконує е- подріб... лущення стерні, подрібнення рослинних решток, а також може використовуватися для передпосівної підготовки ґрунту. Шириною захвату шість метрів. Загалом е- ця серія має е- моделі від чотирьох до семи з половиною метрів. Це доволі цікава комплектація е- даного дискатора, так як має передній подрібнюючий коток треш-катер, а також спеціальні агресивні А-диски з кращим ефектом подрібнення стерні. Весною з передпосівною підготовкою ґрунту ідеально справився наш компактор Swifter, достатньо популярна модель. Це десятиметровий агрегат, що виконує вісім операцій за один прохід. Завдяки незалежній, незалежному кріпленню робочих секцій даний агрегат тримає задану глибину по всій ширині, по всій своїй ширині. Омега – сівалка, яка гарно себе зарекомендувала в Україні. Даний агрегат завдяки ряду своїх конструктивних особливостей та конкурентних переваг виконує декілька операцій, тобто гарно готує ґрунт, виконує якісний посів культур та одночасно з посівом вносить добрива точною нормою в міжряддя, в рядок або одночасно в міжряддя і рядок. Це виконується завдяки двокамерному бункеру з надлишковим тиском. Даний агрегат має ширину захвату шість метрів. Загалом дана серія сівалок представлена моделями від чотирьох до дев'яти метрів. На завершення ми презентували агрегат, що з однієї сторони Забезпечує підвищення врожайності до двадцяти відсотків, з іншої сторони зменшує витрати на гербіциди. Це просапний міжрядний культиватор RowMaster, що оснащений системою ведення по рядкам культікам. Даний агрегат має ширину шість і чотири метри та працює на глибину від двох до дванадцяти сантиметрів. Також даний агрегат може додатково оснащуватися бункером для одночасного внесення добрив під час роботи. Серія культиваторів доступна шириною захвату до дев'яти і шести метрів. Тож, тримаємо економічний фронт разом. Друзі, сил вам та натхнення. До зустрічі в полях.